Не руш, не руш, не ріж, не вбивай.
Та що ти, дівчино, чи я розбійник? Я тільки хотів собі вточити соку із берези.
Не точи, це ж кров її. Не пий же крові сестриці моєї.
Березу ти сестрою називаєш? То хто ж ти така?
Я мавка лісова.
А, от ти хто! Я від старих людей про мавок чув не раз, але ще зроду сам не бачив.
А бачити хотів?
Чому ж би й ні? Що ж, ти зовсім така, як дівчина, хочеш як пана, бо й руки білі, й сама тоненька, то чом же ж тебе очі не зелені? А ні, тепер зелені, а були як небо сині, а тепер вже сиві, як тая хмара. О, тепер вже чорні, чи, може, карі? Ти таки дивна.
Чи гарна я ж тобі?
Хіба я знаю?
А хто ж це знає?
Ет, таке питаєш.
Чого ж цього не можна запитати? От бачиш, там питає дика рожа, чи я хороша, а ясень їй киває з верховіть, найкраща в світі.
А я й не знав, що в них така розмова. Я думав, дерево німе, та й годі.
Німого в лісі в нас нема нічого.
Чи ти отак сидиш у лісі?
Зроду не виходила ще з нього.
А ти давно живеш на світі?
Справді, ніколи я не думала про те. Здається, що жила завжди.
І все була, як от тепер?
Здається, все ж така.
А хто ж твій рід? Чи ти його зовсім не маєш?
Маю є лісовик, я зву його дідусь, а він мене дитинко або доню.
То хто ж він, дід чи батько?
Не знаю, хіба не все одно?
Ну й чудні ви тут у лісі, а хто ж тобі тут мама? Чи баба, чи як їх тут у вас зовуть?
Мені здається часом, що верба ота стара, суха, то матуся, вона мене на зиму прийняла і порохом м'якеньким устелила для мене ложе.
Там ти й зимувала? А що ж ти робила цілу зиму?
Нічого, спала. Хто ж зимою робить? Спить озеро, спить ліс і очерет. Верба рипіла все, засни, засни, і снилися мені все білі сни. На сріблі сяяли ясні самоцвіти, стелилися незнані трави, квіти, блискучий біль. Тихі ніжні зорі спадали з неба, білі непрозорі стелились під намети. Біло, чисто, під намети, ясне намисто з кришталю грає і ряхтить усюди. Я спала, дихали так вільно груди.
Як ти говориш?
Чи тобі ж так добре?
Твоя сопілка має кращу мову. Заграй мені, а я поколишуся. Як солодко грає, як глибоко крає, розтинає білі груди, серденько виймає.